Добрий день, це студент ПЗПІ 23.1 Лотох Єгор. Це демонстрація виконання четвертої лабораторної роботи по скриптовим мовам програмування. Для початку покажу, що змінилося в програмі. Якщо користувач не авторизован, то йому виводить Please Login First на всіх сторінках. Якщо ми перейдемо до логіну, то нам буде відображатися форма авторизації. Зараз у нас є тільки один аккаунт з логіном тест та паролем 123. Була додана таблиця Users ще. Якщо я введу щось інше, то я отримую, що користувача не існує або пароль невірний. Зараз я введу правильні дані, і ось я потрапив до сайту. І ми можемо, от зараз 15:33, можемо зрозуміти, що зараз, так, у нас змінилася дата останньої авторизації користувача. Вона зберігається в полі time. Так, тепер, що тут можна зробити? Тут можна заповнити форму. Наприклад, введу свої дані, Єгор Лотох, тут щось. Але дату народження я поставлю менше 16 років. Зберегти, і ми отримаємо помилку, що користувач має бути доросліше 16 років. Тому зараз ще раз заповню. Єгор Лотох. Якась там дата і рік поставлю якийсь такий. І зараз ми бачимо, що дані успішно завантажилися. Також ми можемо змінити картинку на свою. Для цього я отак от зроблю, зберегти, і у нас буде змінена картинка. Також можу тут пересуватися, робити ті ж самі дії, які були потрібні в третій лабораторній роботі. Ось, і можу вийти з аккаунту за допомогою кнопки Logout. От я вийшов з аккаунту, і якщо я знову сюди війду, то я знову потраплю до свого профілю. Тепер до самої програми. У сторінки карта index.php була додана перевірка на те, чи пуста змінна user ID в сесії, в яку заповнюється при авторизації ID користувача. Якщо вона пуста, то відображається сторінка page 404.php. Ось відображається це. Please login first, що ми можемо побачити ось тут.
Якщо, ну і в хедері тут також є перевірки на те, чи пуста ця змінна. Якщо вона пуста, то демонструється тільки пункт логін, а якщо не пуста, тоді демонструється card, profile, logout і так далі. Якщо користувач натисне на кнопку логін, його буде перенаправлено, тут можна в хедері подивитися, його буде перенаправлено на сторінку login.php. Ось ця сторінка login.php. Тут відображається форма для авторизації, і коли користувач натисне кнопку логін, то буде зроблений метод post, в якому буде валідація даних, які були передані через цю форму, name та pass. Після цього виконується функція login, ось сюди вона додана, де отримається ID-шник користувача. Ось. А якщо він існує в базі даних і підпадає під пароль та name. І тут перевіряється, якщо повернувся пустий ID-шник, тоді буде висвітлена ошибка, помилка, користувача не існує або пароль невірний. В іншому випадку в сесії буде записан ID юзера, буде зроблена функція update login time, це просто запрос до бази даних, який змінить login time. Ось. І будемо перенаправлені до profile.php. У profile.php є форма, тут є інпути для даних просто о користувачі і для картинки, все в одній формі. Коли натискається кнопка Submit, виконується метод post, і перше тут перевіряється, чи глобальна змінна files містить якийсь файл, завантажений користувачем. Якщо міститься, тоді робиться наступне. В папку images додається цей файл з ім'ям, який відповідає ID користувача. Тобто, оскільки зараз в мене ID користувача 1, то додається файл з іменем 1. Ось. Додається цей файл, і після цього, коли буде відображатися картинка, то тут йде зараз ця картинка, от image, src user image path.
І тут ми можемо побачити, що user image page, він, коли я його тільки об'являю, він пустий, а потім робиться перевірка, чи є оцей файл з ім'ям користувача, чи він завантажений, існує в директорії images. Якщо його немає, тоді буде йти путь до заглушки image.png. А якщо ні, то тоді до файлу, який завантажив користувач. Ось така логіка. Потім йде валідація даних о користувачі. Тут перевіряється, що заповнені всі поля, що ім'я користувача повинно бути більше одного символа, рік перевіряється, і коли це все зроблено, то викликається функція EditUserInfo. EditUserInfo – це функція, яка просто бере і робить запрос в базу даних на оновлення даних користувача. Тобто, якщо я от тут зроблю оновлення, то я побачу ці всі дані. Ось. Так. Після цього заповнюються ці дані. Зараз профайл. Вони підтягуються. Там спочатку, коли ця сторінка завантажується, то заповнюється ось цей масив userinfo, викликається функція getUserInfo, яка також є просто запросом до бази даних, який заповнює ось цей масив userinfo, інформацію про користувача. Ось. Заповнюється, і потім тут вже у формі відображаються ці дані. А також, якщо користувач захоче вийти, ось він натиснеть на кнопку Logout, то викликається logout.php. Logout.php знищить сесію, всі змінні в ній знищить і перенаправить користувача знову до індексу .php. Ось така логіка програми. Дякую.